Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 4 листопада, понеділок. Як жест доброї волі, Патрушев відведе 50 тисяч окупантів та після Вугледару і Покровська зупинить наступ, подавши росіянам перемогу. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Патрушев у патовій ситуації, війна позиційна, а на вчорашній нараді НАТО за участі нового генерала Залужного Україні вирішили надати 800-кілометрові ракети та велику кількість дальнобійних ракет під F-16. Уже їдуть атакамси, деякі вже приїхали. Крим на собі це відчув. Кремль ставлять на коліна китайці, американці, він ледве втримує владу. Країну рве на частини. Спочатку Дагестан, башкири, буряти, малі народи відмовляються мобілізуватись і йти на війну. Залужний правий щодо позиційної війни, вона вигідна Росії, але й Росію штормить. Ситуація патова. Патрушев благає переговори через всі можливі канали. Звернення до Залужного на всіх рівнях. В той же час Залужний відповів Патрушеву разом із Сирським масованою атакою по системах ППО Криму, Рубльовці, Москві, НПЗ, Червоній площі. Горить все. Залужний сказав Патрушеву через дипломатичні канали, поки не буде відведення військ, говорити з вами немає про що. Саме Залужний був проти першого договору, який зелені хотіли просунути на Стамбулі. Блогер Джон Сміт зазначив наступне. І так, не 250, а 85 тисяч солдатів. Загальна кількість, включно з тиловими підрозділами, не 800, а 342 танки, не 2000, а 1029 одиниць бронетехніки, не 1900, а 519 одиниць артилерії, не 160, а 102 літака, не 144, а 35 гелікоптерів. В цих умовах зобов'язання ніколи не купляти іноземну зброю, зобов'язання ніколи не допускати іноземні війська, зобов'язання не брати участь у військових навчаннях. Ось так бачив українську армію великий сталевояйцевий лідер. Таким були його пропозиції щодо конфігурації української армії. В дужках пропозиції Москви. Компроміс, нагадаю, досягається десь посередині. Поки не зрозуміло, що сталевояйцевий лідер збирався робити з надлишковим військовим майном, розпилювати на металобрух як Кучма, продавати Росії за ціною мішка картоплі як Анатолій, чи віддавати Росії за газ як Юля. А що взамін? А взамін гарантії Росії більше не нападати. Гарантії Росії більше не нападати, але в тому ж договорі написано, що якщо Росія нападе, то вона буде мати право вето заблокувати допомогу Україні. Дуже довірливі і надійні гарантії. Зате пропагандони зараз вправляються в епітетах, що ці гарантії дуже сильно відрізнялись від Будапештського меморандуму, тому що вони ратифіковані парламентами. Ну, якщо російська дума ратифікує угоди, то це дійсно серйозна підстава довіряти угоді, безперечно. Тільки от якщо російська пропаганда, що вигадувала історію про біолабораторії як причину нападу, а яке вони відношення мають до біолабораторії, навіть якби вони існували на території незалежної суверенної країни, тепер би отримала легко маніпулювала кількостями, щоб розпочати юридично обґрунтовану війну. Ви ж зобов'язалися мати 100 тисяч солдатів, чого взяли на службу 100 тисяч і одного?
Зараз люди акцентують на абсолютно другорядних речах: відмові вступу у НАТО. Це і навіть здача Криму і пунктів, відмічених на сході України, російська мова та інше, абсолютно пох на фоні того, що ця угода, очевидно, була не просто угодою з капітуляції, вона фактично означала перегрупування російських військ і бучі у кожному місті за неможливості опору і навіть з правом вето на можливу допомогу. І це все було пропозицією української сторони, того самого сталево-яйцевого лідера. Тому всім, хто долучився до створення культу особистості цього нікчеми, хочу сказати, їжте тримайте. Тепер же є новий договір віддати дві області та поділити Крим. Стало відомо, який план РФ намагається узгодити у США. Ми багато говоримо про удари Москви по нашій енергетиці, але чомусь не ставимо питання навіщо, пише телеграм-канал Печера Дракона. От чому вони вдарили зараз, коли принаймні в наших домівках тепло, а день набагато довший за зимовий. Очевидно, до зими які ніякі об'єми малої генерації з'являться, якщо не стараннями влади, то стараннями бізнесу. На цьому тлі буквально щойно сталася ще важлива подія. Останній російський сторожовий корабель накивав п'ятами із Криму, аби не бути потопленим українськими морськими дронами або ракетою «Шторм Шедоу». Колись Україна ставала частиною чорноморських ініціатив, аби вивести за кордон українське збіжжя. Нині такої проблеми немає як явища. У цей самий час Ердоган заявляє, що веде переговори з керівниками Росії і України, аби відновити зернову ініціативу. Навіщо? А тому, що тепер зернова ініціатива потрібна не нам, вона потрібна Росії, бо Росія теж виробник та експортер зерна. У вересні-жовтні російські елеватори стануть забиті під зав'язку, зерно треба буде вивозити на продаж. А між Новоросійськом і проливом Босфор плавають українські морські дрони під чорними прапорами, наспівуючи двигунами йо-хо-хо. Коротше, я вважаю, що Москва бажає обміняти припинення ракетного терору на коридор для своїх зерновозів, а на додачу і танкерів. Що робити в цій ситуації Україні? Правильна відповідь – не погоджуватись ні за яких умов з банальної причини. Судно із збіжжям, під час пропливання якого на Україну не упадуть ракети, це десяток ракет, які упадуть на Україну завтра, разом з тими, які Москва зекономить, поки судно плистиме. Україні треба згадати гасло британських приватирів «топи їх всіх» і діяти чітко за ним, бо відновлення зернової ініціативи означатиме, що всі наші обстріли російських НПЗ підуть коту під хвіст. От тільки як себе поведе зелена влада, побачимо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.